Всім привіт із Балі, Індонезії. На годиннику за місцевим часом десь друга тридцять дня. Іде злива і триває перший день саміту групи двадцяти. дев'ятнадцятьох країн Європейського Союзу, на які припадає понад вісімдесят відсотків світового В В П, сімдесят п'ять відсотків міжнародної торгівлі та шістдесят відсотків світового населення. Офіційно головна тема цьогорічного зібрання – відновлення світової економіки. Однак, за словами президента Байдена, це, зокрема, означає боротьбу із стражданнями, які спричинила російська агресія. Не лише в Україні, але й в усьому світі. Лише подивіться на продовольчу кризу, каже президент Байден. Але тема України домінує на саміті не лише із цих причин. Цього ранку на першій робочій сесії до учасників через відеозв'язок звернувся президент України Володимир Зеленський. Сесії групи двадцяти закриті. Але, як повідомив у Twitter посол Є С в Індонезії, український президент виголосив палку, але й детальну промову із закликами відновити мир і поважати статут О О Н, принципи територіальної цілісності України. Президент заявив, що переконаний, зараз настав час, коли російська руйнівна війна повинна і може бути зупинена. Це врятує тисячі життів, сказав український президент. Володимир Зеленський також подякував лідерам групи дев'ятнадцяти без Росії за чітку позицію про недопустимість загрозливої риторики про застосування ядерної зброї. Чи може саміт групи двадцяти допомогти посилити тиск на Росію і змусити Кремль поважати кордони України? Так. Принаймні так переконаний президент Єврокомісії Шарль Мішель. На прес-конференції на Балі він заявив, абсолютно переконаний, що ми повинні використати сьогоднішню та завтрашню зустріч, а також неформальні контакти на полях джі двадцять, щоб спробувати переконати усіх партнерів чинити більший тиск на Росію, тому що Хартія О О Н, принципи суверенітету, ідея про неприпустимість спроб змінити кордони силою – це те, що мають поділяти усі, хто сидить за столом групи двадцяти. Варто сказати, що високопосадовці адміністрації Байдена, які спілкувалися цього ранку із пресою, очікують, що більшість членів підпишуть спільну заяву, де чітко дадуть зрозуміти, що вони засуджують війну Росії в Україні, що вони бачать російську війну як джерело величезних економічних і гуманітарних страждань у світі. Це перше засідання групи двадцяти від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І така заява потенційно може надіслати потужний сигнал від групи, якій донині бракувало одностайності щодо засудження російської війни.
Another
Нагадаю, Росію на саміті представляє міністр закордонних справ Сергій Лавров.
Наразі у розкладі G двадцять традиційного сімейного чи, так би мовити, спільного фото не заплановано. Більше про подробиці саміту групи двадцяти дивіться в наших програмах «Брифінгу» о вісімнадцятій та «Час таймі» о двадцять другій за Києвом. Там і побачимось. Також можете почитати усі оновлення на нашому сайті та сторінках Голоса Америки українською. Нагадаю, я, Юлія Ярмоленко, продовжую стежити за усіма подіями на саміті групи двадцяти і навколо нього. Побачимося в ефірах.